Про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної і нашого такого уповноваженого захисту державної мови, який може приймати відповідні рішення і санкції щодо державного контролю за вами щодо застосування державної мови. Якщо ви, звісно, ведете відповідну підприємницьку діяльність. Це можливо, і на вас можуть бути накладені штрафи. Тому, друзі, не переключайтеся, подивіться це відео. Якщо ви використовуєте мережу інтернет, там Інстаграм, якісь соціальні мережі для того, щоб просувати свої товари або послуги. Тому це важливо буде для вас, оскільки от у мене буквально нещодавно була ситуація, людина звернулася на консультацію, до неї прийшов такий лист на електронну пошту, вона там не бачила, потім вже коли подивилася, вийшло так, що вони вже склали протокол і вже її викликають для притягнення до адміністративної відповідальності і погрожують штрафом. Відповідно, вимагають, щоб вона змінила свої сторінки. Тому, якщо ви це зробите заздалегідь і будете, наприклад, виконувати закон, то, відповідно, у вас не буде подібних проблем. Хочу сказати, що це стосується саме підприємницької діяльності. Якщо ви, наприклад, використовуєте там іншу мову в побуті, на вулиці і так далі, ви не пов'язуєте це з якоюсь підприємницькою діяльністю, то, відповідно, таких умов немає. Але ви знаєте, що зараз це доволі таки модно, або люди вважають, що вони таким чином <clears throat> щось там вирішують, коли, наприклад, починають там чіплятися до людей на вулиці, там, до водіїв, таксистів і так далі, щоб вони користувалися саме українською мовою. І тут, якщо людина саме надає послуги, наприклад, він водій, то тут дійсно закон захищає особу, яка отримує ці послуги. Тому краще все-таки <laughs> мати можливість і знати державну мову для того, щоб надавати послуги відповідно українською. Це